О, над нами, дивись. Дивись, Вік. Дивись, дивись.
О, знов летить. Це вже друге коло. Він один раз сів десь за бригадою, потім злетів, зробив коло і повертається. Кажуть, завтра приїжджає або прилітає президент Порошенко до нас. І ось це, напевно, його розвідка. Вибирають місце, де буде сідати його вертоліт. А прилітає Порошенко на відкриття насінневого заводу. Ось. Сідає перед тракторною бригадою.
Мікі, не катай. Мікі.
Бачиш?
Якраз над нами буде летіти.
Ну да, це над нами.
Це вже четверте коло. Уже три рази пробував сісти. Вроді би один раз невдало.
Ага, як бачиш?
Я йду туди.
Шкода, що за деревами не видно, як він сідає.
З самого ранку спостерігаємо, як збирається народ на зустріч із Порошенком. Ось тут зробили стоянку. Навколишні вулиці теж повні автомобілів і автобусів. Збиралися і сільрада, і контора, і, напевно, всі адміністрації з усього району. Ми, місцеві, також покидали всю роботу, не хочеться пропустити безплатне шоу. Ось летить. Такий самий, як і вчора. Люди збирались з самого ранку. Президент мав бути вчасно. Зараз вже 2 часа. Десь за бригадою має сідати. Так, пройшло трошки часу. І во вже другий вертоліт. Знову темний. Це може охорона? Ніби як військовий вертоліт. А як вітер підняв. Аж дерева гнуться. Пилі куча в повітря висадив. Замітати не треба буде. Ось того він вчора і кружляв тут, в різних місцях пробував сідати. Але він сідав десь зо три рази, значить, має бути ще один.
Ще один вертоліт.
Просто мені Порошенко полюбення.
Оце якийсь білий. Оце точно Порошенко. Перші два були темні, а цей білий.
Та що, ні.
Не сідає.
Президент.
Ще П'ятидні, певно, не бачили стільки вертольотів, машин, автобусів. І все в один день. Сенсація.
Добре, давай.
Ось зробив коло, знов летить. Де ж він? Прямо над нами.
Зараз от зачепить собі.
О, вітер починається. Нічого собі. У мене кепку здуло. Від перших двох вертольотів не було такого вітру. Цей потужніший, значить.
Ще делегації їдуть.
Нет, то на білому, кажется, президент.
Ось на бригаді. Вертоліт охоронний, певно. А ось це з синьою кришею завод. Пройшла година, і ось уже народ розходиться. Президент полетів, даже не видно було за деревами, як вертоліт взлітав. Тільки чути. Ну ось. Порошенко конфети не роздавав, з вертольота ними не кидався. Але єдине добре, що дороги трошки підлатали, то були яма на ямі. Побачимо, скільки протримається новий асфальт. Гості пакуються в автобуси та машини. Дехто йде пішки, всі такі нарядні, з кучею вражень. Ну і нам буде що згадати про воздушне шоу. Ось іще пару фото насінневого заводу. Будувати його починали торік. В газетах писали, що на будівництво витратили 2 мільйони євро. На заводі будуть переробляти зерно, як одного сорту, так і різносортне. До приїзду президента готувалися завчасно, все драїли, чистили, косили траву, прибирали. Збудували навіть вертолітну площадку, наскільки я знаю, одну, хоча вертольотів було 3. Ну і я казала, що злегка підлатали нам асфальт. На заході були присутні в основному приїжджі гості, більшість з району, багато начальства. Ну, але також пускали і місцевих при пред'явленні паспорта. Але наших односельчан було там небагато. Пригнали кілька пожежних машин, швидких.
Приїхала ціла процесія із поліцейських машин, а також автобус з червоними беретами. Бачила, ходили люди в чорній формі. Всі, хто був присутній на зустрічі президента, збирались досить тривалий час, кілька годин перед обідом. А ось розходяться всі разом, один за другим. Ну і я буду з вами прощатися. Більш нічого тут цікавого, здається, не передбачається. Всім пока. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк.